Так, всім привіт. Женька тут пружину отложив мені, наверное. Не знаю. Думаю, що так. Що тут є з заліза? Вилки всякі, ножниці є, дивіться, які. Хороші. Надо брати. Такс. Не був, не знаю, що тут є. А тут от тільки мусор є. Як завжди, привозять тільки один мусор. Грубо говоря, свалка заліза. Нічого цікавого тут немає. Заліз спеціально показати. Ну, як завжди вже. В тенденції рубрика на біс. Мусора дуже багато. Залізного. Ось якось так. Все, щось буде цікаве, покажу, бо таке сміття показувати немає сенсу. Так, заїхав іще на одну прийомку. Набрав цих защолок. Щас візьмемо камні. Ось такі нульцеві, наверное, якщо мені продадуть. Посмотрю, по якій ціні. І кувалди, дивіться, яка лотерея буде. Защолки тут. Ну, більш-менш є. Таке все з ящика. Напоминаю, ось ця є річ на продаж. Трьохручейний шківок з двома такими кріпленнями. Третє. Як кому треба. 24 кілограми заліза. Кому треба, звертайтесь, заберемо і відправимо. Все, вроді би тут більш такого цікавого нема. Домкрат он лежить. Ну це так. І монтіровочку, мабуть, заберу. Гарна така красива ложечка і зроблена, викована. Ну, тут самодіяльність. Молоток заберемо. Це не проблема. Та й все. Вроді би все, більш нічого немає такого цікавого. Так, всім доброго ранку. <clears throat> Розпочну свій такий маленький показ нових речей. Будуть іще старі речі. Вибачаюсь, буде погано чуть-чуть видно із-за того, що в нас припорошило снігом. Тому якось так. Дивіться, защолки я взяв. Кому там ще треба були защолки. Пара 45 гривень. Тобі ж защолка і самий цей штопар, за що цепляється, чи як його назвати ще. Так, дивіться, що я знайшов іще. Для косарки є ось така річ.
Ціна її 70 гривень. Далі є молотки. Ось такі різні. Ціна їх буде 20 гривень, 25, 25 і 25. Є кувалдочка 2-кілограмова, така гарненька, красива. Ціна 230 гривень. Є ось такий кірка-молоток. Я не знаю, як це назвати. Це железнодорожний якийсь такий агрегат для того, щоб можна було рити, копати, забивати щось. Щось цікаве. В общем, ціна за нього буде 200 гривень. Далі є 4-кілограмові дві кувалди, одна і друга. Ціна їх буде 320 гривень. Будуть ваші. Далі знайшов ще коробочку 20 гривень під печиво. Знайшов шприц працюючий. Кому хочеться якраз його відновити, тобі ж шлангу доробити. Ціна за нього буде 80 гривень. Карданчик знайшов. З одної сторони кардан і з другої сторони. Жигуля, скоріш всього, із цієї рульової рейки. Кому хочеться або ж треба, ціна 180 гривень, він буде ваш. Монтіровку я вже показував у відосі там на початку. Ось вона є. Ціна її 100 гривень. Далі є рапідна пила. Ось така, побувавши вже десь в якомусь. Не сказав би, що вона рівна, але зуб'я всі на місці. Оце так. Ціна за неї буде 120 гривень. Сікатор ось такий є. Ціна у нас 35 гривень. Крюк 45 гривень, буксирувальний. Чашки. Ось такі заміри. Кому треба, позаміряю. У нас настала зима. Снігу навалило. <laughs> Мальоха чуть-чуть є. Тому вибачайте, але сніг буде в цьому відосі. Ціна за них буде у нас 280 гривень за штуку. Їх у мене 4 штуки. Вони повністю нові, в роботі ніде не були. Оце так. Кому цікаво, звертайтесь. Так, із прошлих відосів лишилися тиски. Тиски в різну ціну. Ціну можна запропонувати в цьому відосі. Далі, що є ще таке немаловажне. Ножниці по металу будуть у нас по 70 гривень. Топорці. Ось цей у нас буде 120. Цей у нас буде 110, буксирувальний 60, викрутки по 10 гривень, зубило 35. Це з прошлих відосів я показую ще раз, для того, щоб можна було вам продемонструвати, щоб вам кожного разу не дивитись відоси. Тому показую. Розвідні ключі. Ціна цього 60 гривень, ціна цього ось такий. Ціна цього 120 гривень. Ціна ось цього 150 гривень. Цей у нас 60, цей у нас 45, цей ключ 45. З нержавійки є такий крюк. Не знаю, звідки він у мене взяв. Ціна за нього буде 100 гривень. Защитка у нас буде 30 гривень. Це у нас присоски 3 штуки, одна чуть-чуть. Де вона? Ось о. Така надкушена, хтось її кусав. Незрозуміло. Ціна за неї 250 гривень. Стартера один, другий є. Ціну пропонуйте. Болти грамезні, кому там для техніки треба, також є. Молотки по 35 гривень за штуку. Патрон 200. Забув, треба буде поміряти клієнту. Хтось там питав, я не встигаю просто все це міряти. Ціни можна запропонувати. Далі є дрель на 12 вольт. Ціна в нас 250 гривень, незмінна. Це саме найдешевша, яка є. Пістолі для піни. Ціни по 80 гривень. Далі йдемо. Є піч. Ціленька, повністю комплектна, все в ній присутнє. Ставите, заправляєте і працює. Ціна за неї 550 гривень. Трос є ось такий буксирувальний. Доробити його, і він буде ваш. Ціна за нього буде 150 гривень. Так. А, ножниці я забув вам показати. Отож забрав ножниці і забув їх там в новинок показати. Ціна 100 гривень. Щуп, не знаю, нехай буде 30 гривень. Ця річ буде у нас 35. Штангель громезний, ось такий. Ціна 600 гривень. Пістоль у нас 30 гривень. А цей у нас буде 50. Лампа у нас буде ось в такому вигляді 80 гривень.
Все продемонстрував, все показав. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, напоминаю, що треба прислати фото того товару, який вам потрібен. Для того, щоб можна було зрозуміти, що потрібно, в якій кількості. Товару дуже багато. Тому це не проблема для вас знайти. Головне, щоб ви розумно показали, що вам саме треба. І я вам присилаю дані, оплачуєте. І відправка як Укрпоштою, так і Новою поштою, без різниці, як вам буде зручніше. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, підписатись на канал, прокоментувати, поділитись відео. Ну, як завжди, з другом, братом, кумом, сватом. Повністю всім тим, кого ви знаєте, більш-менш адекватним. На цьому буду остаточно сьогодні закінчувати. Всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.